Да.
Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, спершу про те, як вас прийняли в Рівному, тому що багато було коментарів, що ви як системотворчий гравець для цієї команди, і капітанську ком- пов'язку вам зразу вручили в першому вашому матчі, дебютному тренувальному. Е, Чи відчули щось, якісь зміни, тому що довго вас не було, тут приїхали і відразу ніби нікуди не їхали. Як спершу прийняли вас тут у Рівному?
Е, Звичайно, прийняли мене дуже тепло, колектив, тренерський штаб, е, рівняни в місті. Моя сім'я дуже задоволена, і я дуже щасливий тим, що я потрапив в Рівне. А на рахунок капітанської пов'язки, то це рішення тренерського штабу, вони так вирішили. А на рахунок системотворчого гравця, це також я не можу це коментувати, це до тренерського штабу запитання.
Скажіть, будь ласка, от команда, в якій ви грали тут у Рівному, ну тоді ще у Львові, і ця команда, яка зараз є, порівняйте, будь ласка, наскільки ця команда здатна вирішувати якісь завдання і не боротися постійно за виживання в У П Л?
Дивіться, скажімо так, я не грав за Ф К Львів, я грав за Ф К Верес, і я е, уйшов з команди з Ф К Верес, я за Львів не грав.
Але
Це раз. Друге, ну це зовсім інші команди, тут е, інший тренерський штаб, інші можливості в клуба. Тому, ну, я прийшов сюди, щоб допомагати, перш за все, собі, команді. Я в неї вірю, у нас є потенціал, і тому в чемпіонаті, я думаю, люди побачать нашу ігру.
Персонально для себе ставите якусь відмітку, скільки там мінімум голів вам е, хочеться, ну там, чи потрібно забити в
Ні, я себе ніколи не ставлю вище за, за команду, тому наша головна задача – закінчити місце хоча б всередині там турнірної таблиці. Це моя мета і мрія, скажімо так.
Що було головною мотивацією перед тим, як ви повернулися в Верес?
Е, ну, я хотів додому, чесно. Я, е, були ще в мене багато варіантів. І я з сім'єю советувались ми і вирішили, що все-таки от в даний час я потрібен Рівному і Рівне потрібно мені.
І скажіть, будь ласка, як вам комфортніше грати, коли от Верес два нападники грає, чи от коли ви один там на вістрі, який стиль вам більше підходить?
Ні, мені подобається стиль більше, коли я граю десятку відтягнутого нападаючого з, з Колі чи з Марко, так мені краще.
Прислухаються до цього вашого побажання тренерський штаб, якось підлаштовує гру команди під це ваше бажання?
Під, під мене не, ні, ніхто нічого не підлаштовує, тут це я підлаштовуюсь під вимоги тренерського штабу і під вимоги команди.
Можливо, ще так не зовсім до нападника запитання, але все ж таки дуже багато команда пропускає. Як вважаєте, в чому це проблема? Це десь вся команда трішки не допрацьовує, чи все ж таки є проблема в лінії захисту у нас?
Ну, якщо пропускає, то пропускає вся команда, це раз. Друге, збори ми, ми готува... для того є збори, щоб готуватись до офіціальних матчів, офіційних. Тому, я думаю, от в суботу люди вже можуть подивитися, як ми підготувались. Все. А на зборах те, що ми пропускаємо, звичайно, не хочеться пропускати, але збори для того є збори, що команди знаходяться в різних фізичних е, рівнях. Тому, думаю, все покажуть офіційні матчі.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Все, да?
Дякую.